Суботній вечір для місцевого депутата від фракції «Слуга народу» закінчився травмами голови, забоями та подряпинами. Неподалік власного будинку народного обранця очікували троє невідомих. Розпочалось все із погроз, однак завершилось бійкою та пограбуванням. Пов'язують такий напад із депутатською діяльністю чоловіка.
Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено, що на вулиці міста Коростеня біля однієї з шкіл, коли потерпілий повертався додому, один з цих чоловіків чинив активні дії щодо заволодіння майном потерпілого, в результаті чого потерпілого було відкрито викрадено його речі, зокрема особиста сумка з речами. Під час проведення першочергових оперативно-розшукових заходів було встановлено, що особи, які спровокували конфлікт, є місцевими жителями віком від 26 до 37 років.
Привіт, депутат! Саме з цієї фрази розпочалась сутичка між чоловіками. На цьому місці три молодика перелізли через паркан та почали нападати на місцевого депутата, який того вечора разом з дружиною повертався після прогулянки.
Коли ми з ними порівнялися, один з них сказав: "Привіт, депутат". І я сказав: "Привіт". І ось другий запитав у своїх товаришів: Це цей депутат?" І на що один з них сказав: "Да, це він". І вони сказали: "Стій, ти нам треба". Я сказав: "Навіщо?" Вони сказали: у нас є до тебе розмова, і ми хочемо тобі, ну, як грубо не сказати, там нецензурною лайкою, вони сказали, ну, якщо нормальними словами, хочемо тебе побити.
На провокації чоловік не піддавався, однак після того, як зловмисники почали перелазити через паркан та впевнено наближатися до місцевого чиновника, той зрозумів – варто захищатися. Змусивши дружину відійти якомога далі від місця події, депутат від «Слуги народу» Андрій Недашківський дістав газовий балончик. Та нападників це не зупинило.
Вони попитались до мене наблизитись, і я струєю газу направив на них обох. Я побачив, що я в них попав, вони зупинились на мить, але потім він, ну, мабуть, газ не почав ще діяти. Вони почали ще до мене приближатися і з кулаками.
Надалі сутичка набрала нових обертів. Нападники загнали депутата в кут, повалили та почали бити ногами. Під час падіння зловмисникам також вдалося зірвати сумку з потерпілого, в якій знаходились особисті речі, гроші та ключі від машини. В основному били по голові, після чого дружина народного обранця викликала поліцію.
Приїхала поліція, поліція По гарячим слідам почала їздити, а вони розбіглися між собою, вони не були разом. Один із чоловіків поліція затримала і почала робити слідчі дії. І приїхали мої колеги.
Разом зі своїми колегами із партії «Слуга народу» чоловік почав самостійно розшукувати нападників у найближчих подвір'ях. В одному з них вони і знайшли двох молодиків. Депутати затримали зловмисників та передали поліції. На питання дружини «За що ви так з нами?» відповідь була одна – за його депутатську діяльність. Сам політичний діяч це не спростовує, адже розуміє причину.
У нас є таке явище, як завіз львівського сміття на наш коростенський полігон. Незаконно відбувається. Я зі своїми колегами, депутатами і активістами місцевими ми перешкоджаємо цим діям. Але оці ділки мусорні, як ми їх називаємо, вони на цьому заробляють кошти, ну і наймають так званих отаких от тітушек і найманців, які готові за гроші там побити, покалічити активістів, там от мене.
Це вже не перший напад на Андрія Недашківського. Попередній трапився майже 3 місяці тому в під'їзді власного будинку депутата. Тоді чиновнику вдалося врятуватися. Та й тоді причина була та сама – питання ввезення львівського сміття.
Ми намагаємось всілякими законними своїми депутатськими діями завадити цей процес львівського сміття. І від чого, вибачте, страждаємо. От в даному випадку напади, чи там розгром офіса, те чи інше, чи телефонні якісь погрози. По-перше, тому що Андрій, він мій, якби, в мене є інтернет-ресурси газети «Наш Коростень», він є редактором, і він в основному оперативно виїжджає на ці зйомки, і, мабуть, його так хотіли цим залякати. Ми однозначно на цьому не зупинимось, нас не залякаєш ніякими способами. Ми ще, так скажемо, більше в рази починаємо боротися в даному випадку з цим львівським сміттям.
Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.